У Молдові відбулися доленосні вибори до парламенту, які відіграють вирішальну роль у визначенні подальшого курсу країни. За даними Центральної виборчої комісії, впевнено перемогла проєвропейська партія президентки Маї Санду з більш ніж п'ятдесятьма відсотками голосів. Патріотичний блок під керівництвом колишнього проросійського президента-соціаліста Ігоря Додона набрав удвічі менше. Про поразку проросійських сил та перемогу демократії в Молдові розкаже Олександр Мужичук.
Проєвропейська партія президентки Маї Санду «Дія та солідарність» здобула тріумф на парламентських виборах у Молдові. Після підрахунку ста відсотків голосів їй вдалося не просто перемогти, а й зберегти абсолютну більшість у парламенті, який тут ухвалює ключові рішення, зокрема щодо зовнішньополітичного курсу країни. Таким чином, партія Санду зберігає одноосібну владу і не буде змушена шукати союзників по коаліції.
Russia has not achieved its objective.
Росія не досягла своєї мети. Вона витратила великі гроші на ці вибори, але результати показують, що вони провалилися. І провалилися завдяки спільним зусиллям державних інститутів, ЗМІ, преси, громадянського суспільства. Таким чином, це була фактично відповідь усього суспільства на спроби Росії втрутитися. І ви бачили розслідування нашої та міжнародної преси. Ми маємо докази грошей, які Росія витратила. І, звичайно ж, докази спроб підкупу виборців у різних регіонах країни. Коли Росія організує масштабну схему підкупу виборців, їй простіше робити це у, зокрема, Придністров'ї, бо молдавська поліція та антикорупційні органи не мають туди доступу.
Нагадаю, Молдова має проросійський сепаратистський анклав Придністров'я вздовж кордону з Україною, де присутні російські окупаційні війська. Жителі цієї частини мають молдавські паспорти, але їм треба перетинати річку Дністер, щоб проголосувати. Багато хто з них налаштовані промосковські, і один із головних суперників Санду та екс-президент Ігор Додон заявив, що мали місце всілякі переслідування, які заважали їм голосувати. Одразу після закриття виборчих дільниць Додон виступив на національному телебаченні, впевнено заявивши, що його проросійські союзники виграли вибори. Ще перед голосуванням він твердив, що Майя Санду втратить більшість у парламенті. І з цим були згодні багато експертів, які підкреслювали, чимало громадян Молдови і досі дивляться російські телеканали, які з усіх сил намагалися поширювати дезінформацію та дискредитувати Санду, спекулюючи, зокрема, на темі стрімкого зростання цін на газ, який Молдова нині отримує з Європи.
At least forty percent of the votes will be a result of
Як мінімум сорок відсотків голосів будуть результатом російського втручання. Знову ж таки, нам треба розуміти, що це почалося не зараз і не минулого року. Це тривало постійно. Російський вплив на інформаційний простір, на уми людей постійний. Тому ми не позбулися радянської спадщини, радянської пропаганди, яка вплинула на багатьох. Росії вдалося зберегти цей вплив та навіть посилити його, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року.
Як пише бі бі сі, вирішальним фактором успіху партії Маї Санду стали дії влади, спрямовані на обмеження можливості участі проросійських сил у виборах. Свою роль, ймовірно, зіграло і те, що невпинна війна в Україні у фоновому режимі впливає на політичну свідомість громадян Молдови.
Я дуже задоволений результатом виборів і радий, що у нас буде європейське майбутнє.
Більшість європейських лідерів, а також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і голова Євроради Антоніо Кошта вже привітали Молдову з перемогою демократії.
So yesterday, the uh, democracy.
Отже, вчора перемогли демократія та воля молдавського народу. Молдова зробила чіткий вибір на користь свободи, демократії та Європи. Незважаючи на російське втручання та гроші, витрачені Кремлем на підкуп голосів, залякування та поширення брехні, Росія зазнала невдачі.
Перед виборами Санду називала їх найважливішими виборами в історії країни, адже вони багато в чому визначать подальший проєвропейський чи проросійський курс Молдови. Блумберг писав, що Кремль підготував багаторівневу стратегію втручання в ці вибори, і головна мета Путіна – зірвати євроінтеграційний курс країни і послабити позиції Майї Санду та її партії. Однак, зрештою, Молдова не стала проросійським анклавом біля південно-західних кордонів України і проголосувала за європейський шлях, незважаючи на великі гроші, витрачені Кремлем на дестабілізацію ситуації в країні. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.